А час це
Я не знаю. Мы еще такое не учили.
Ну, час це хвилини твого життя.
Не слідкуємо за часом.
Тому що він сам йде, його ніхто не бачить, але він є і він йде і дуже швидко.
Ну, я не бачу час, але я можу його дізнатися з допомогою телефону, або на ноутбуці подивитися, або на планшеті.
Буває таке, що нема де подивитися час. А час, він, мені здається, що він прозорий.
Тому що його невозможно бачити.
Тому що воно на годиннику і воно незамітно летить, але ми бачимо це через вікно, коли темніє, коли становиться холодніше, тепліше, коли квітка розцвітає, це приходить якась пора року чи час який змінюється.
Час це время.
Час це гроші. Ну, потому что я знаю такую поговорку: «Время – деньги».
Час це коли треба використати, ось, наприклад, прийти до яких заняттях в час або до школи.
Прийди в 11:00, прийди в 12. Всього годин може бути 24 у дні.
Наприклад, зараз друга година, а потім через 2 години буде вже четверта година. Це час. І коли кажуть, ще багато часу, це значить, що можна не торопитися, можна зробити ще багато речей.
Я після школи проводжу свій вільний час. Відпочиваю, малюю.
Коли ти робиш щось різне, то час так повільно йде, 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 ти насолоджуєшся. І коли лягаєш спати, ти згадуєш усе, що зробив, ну, трапилось з тобою сьогодні.
Час це його не можна поставити на паузу чи повернути назад. Він швидко, швидко йде, йде, і його не можна остановити.
Там був день, тільки понеділок, але вже п'ятниця, дуже швидко йде час, він як біжить, немов. І ти його просто не помічаєш і не можеш побачити.